Так, моя Широківська громада, всім доброго вихідного дня. Дивіться, прошу поширити максимально це моє відео між нашою сім'єю, нашою громадою. Що я хочу? Дивіться, я хочу закупити ємність для води тонажну, набрати туди очищену воду, купити в Кривому Розі і привезти, возити нам, можна так сказати, на кожний участок хоча б потрішки, щоб люди понабирали води питної. Хочу робити це кожного дня, не знаю, як вийде. Трошечки з фінансами, самі розумієте, не дуже просто. То до чого я прийшов? Давайте трішечки працювати на результат, допомагати одне одному. Тому я вам хочу сказати, завтра буду максимально працювати над цим питанням. Дивіться, в кого можливо є вода, чи хто хоче нам допомогти також фінансово, ну, бо самому дуже тяжко. Також ми перед цим роздали, майже 400 сімей отримали воду. То, будь ласка, допоможіть, будемо дуже вдячні і будемо займатися цим питанням. Так що всім гарного дня. Завтра починаємо працювати. До побачення.